Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Так, Олександр Гвоздик та Сергій Богачук виступлять в шоу від Zuffa Boxing. Фабіо Вордлі машина. Зараз він переможе Дюбуа. Думка відомого тренера. Ого, Олександр Усик знайшов іншого суперника замість Деонтея Уайлдера. Хто це? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей та дабл ю бі о у важкій вазі Хільберто Рамірес розповів, чого очікує від майбутнього поєдинку з володарем титулу дабл ю бі сі у напівважкому дивізіоні Давидом Бенавідесом. Ми можемо чекати на війну другого травня. Ми чекаємо на історію. Два мексиканці поб'ються за титул чемпіона світу. Довгий час такого не було, і тепер це станеться. другого травня буде захоплюючий, надзвичайно захоплюючий бій. Думаю, все завершиться ухвалою суддів. Думаю, люди побачать справді захоплююче протистояння, добрий бій. Люди не очікують, яким він саме буде, але вони справді побачать бокс, сказав Рамірес. Бій пройде другого травня на T-Mobile арені в Лас-Вегасі, і він буде присвячений мексиканському святу Сінко де Майо. Другий турнір від Zuffa Boxing промоції Дейни Вайта пройде першого лютого у Лас-Вегасі. На прес-конференції, що відбулася напередодні, голова організації офіційно підтвердив, що головною подією вечора стане поєдинок у легкій вазі між мексиканцями Хосе Валенсуелою та Дієго Торресом. Валенсуела раніше володів титулом чемпіона світу у суперлегкому дивізіоні, проте з того часу в ринг не виходив. Останній бій він програв Гері Антуану Расселу. У його послужному списку перемоги над Ісаком Крусом, у якого він відібрав пояс, а також Крісом Кольбертом і Франциско Варгасом. Торрес вважається небезпечним нокаутером і перебуває у статусі претендента. Єдину поразку в кар'єрі він зазнав в бою з чинним чемпіоном світу Реймондом Мураталією. За інформацією інсайдера Дена Рафаеля, у основному карді турніру виступатимуть і два українські боксери. Колишній чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у напівважкій вазі Олександр Гвоздик зустрінеться з екс-претендентом із Сербії Радівоє Калайджичем.
Крім того, екс-тимчасовий чемпіон світу у першій середній вазі Сергій Богачук проведе бій проти колишнього чемпіона з Росії Раджаба Бутаєва. Поєдинок пройде в середній вазі, оскільки у Зуфа планують використовувати лише класичні вагові категорії. Усі три заявлені бої розраховані на десять раундів. Потенційний бій у суперважкому дивізіоні між британцями Даніелем Дюбуа та Фабіо Вордлі, які є колишнім та чинним чемпіонами світу, безумовно виглядає вкрай інтригуюче. Однак на даному етапі виходити на такий поєдинок було б серйозною помилкою для Даніеля. Таку думку озвучив колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях та тренер Дюк Маккензі. За його словами, Дюбуа після важкого нокауту в реванші з Олександром Усиком у липні минулого року насамперед потребує повноцінного відновлення, і лише потім варто розглядати такі ризиковані виклики. Я б, напевно, навіть заплатив кровними, щоб подивитися цей бій. У сучасному світовому боксі це рівень топ-класу, але Даніелю спочатку знадобляться поєдинки розминки. Не один, йому потрібно один чи два бої, якщо він має намір виходити проти Фабіо Вордлі. Фабіо не грає, зараз він справжня машина для руйнування. Будь-хто, хто стане на його шляху, має бути готовим. З цим хлопцем не можна виходити і працювати на півсили, бо, як я вже сказав, він абсолютна машина. Даніелю потрібен бій, щоб повернути впевненість, потім ще один поєдинок, щоб набрати раунди. І лише після цього можна говорити про Фабіо Вордлі, тому що Фабіо – чемпіон світового рівня, і це точно не суперник для камбеку, підсумував фахівець. До речі, ще наприкінці минулого року новий тренер Дюбуа заявив, що вони хочуть бій з Вордлі. Екс-чемпіон світу Тоні Белью поділився думкою про спадщину об'єднаного чемпіона суперважкої ваги Олександра Усика, який володіє титулами дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф. Мій топ п'ять суперважковаговиків усіх часів – це Мохаммед Алі, Ленокс Льюіс, Майк Тайсон, Джо Фрейзер, Джордж Форман. Але я, мабуть, можливо, поставив би Олександра Усика туди перед Фрейзером. Людям не подобається, що я ставлю туди Усика, бо вони скажуть про його послужний список. Але його послужний список – це перемога над чоловіками майже вдвічі більшими за нього. Він прийшов із крузервейту і абсолютно розірвав суперважкий дивізіон. І не кажіть, що дивізіон був слабким. Тайсон Ф'юрі міг би конкурувати в будь-яку епоху, Ентоні Джошуа теж. Олександр Усик зміг би побити майже всіх суперважковаговиків в історії, сказав Белью.
До речі, об'єднаний чемпіон Олександр Усик став автором найкращого нокауту дві тисячі двадцять п'ятого року за версією Всесвітньої боксерської ради. Про це повідомила прес-служба дабл ю бі сі. Нагороди удостоєний епізод із поєдинку, що відбувся дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли український боксер ефектно зупинив британця Даніеля Дюбуа та завоював титул ай бі еф. Переможну атаку Усик почав точним правим хуком, після чого закріпив успіх ударом з лівої. Усик довів, що крім майстерної техніки, він також має силу завершального удару. Українець видовищно зупинив такого гіганта, як Дюбуа, ударом руки, який став ідеальним завершенням грізного виступу в надважкій вазі. Йдеться у переліку переможців у номінаціях на сайті дабл ю бі сі. Нагадаємо, сам боксер свій переможний удар назвав Іваном. До речі, буквально сьогодні з'явилася оновлена інформація щодо подальшої кар'єри Олександра Усика. Українець наступний бій планує провести в США. І Олександр замість бою з Деонтеєм Вайлдером націлився на іншого екс-чемпіона світу Енді Руїса. Про це повідомляє інсайдер Ден Рафаель. Треба зазначити, що в інтерв'ю дві тисячі двадцять п'ятого року Усик заявляв про можливість битися з Руїсом після бою з Уайлдером. Треба зазначити, що востаннє Енді з'являвся на рингу у дві тисячі двадцять четвертому році, коли бій із Джарелом Міллером завершився в нічию. Ну що, як вам такий поворот? Як вважаєте, такий бій можливий? Чи Усик буде чекати на Деонтея? Пишіть під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.